Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять сім мільйонів сімсот десять тисяч дев'ятсот сімдесят три гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот чотирнадцятий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить. тридцять сім, двадцять сім, три, сорок шість, п'ятдесят два, тридцять. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі вісімсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. один, п'ятнадцять, дванадцять, тридцять чотири, шість. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять п'ять, шістдесят дев'ять, два, сорок шість, сімдесят два, сімдесят п'ять, двадцять три, сорок п'ять, сімдесят шість, п'ять, двадцять вісім, тридцять шість, двадцять, чотирнадцять, шістдесят два, тридцять дев'ять, тридцять п'ять, тридцять сім, сімдесят один, сімдесят сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістсот сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. один, один, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, один, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!